День. Вітаємо вас в медіа-центрі Україна Укрінформ. Мене звуть Аліна Фролова. Сьогодні сто дев'яносто шостий день війни, і до нас приєднався пан Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І говорити ми сьогодні будемо про мобілізацію жінок. Пане Федір, ми, ну, всі розуміють, що в країні війна, і багато жінок вже доєдналося до лав сил безпеки і оборони, багато готові це робити. А останнім часом ми, ми всі знаємо, що з першого жовтня має увійти в силу нова норма щодо постанови жінок на облік військовий, і зараз є дуже жвава дискусія між Міністерством оборони і Верховною Радою, яка є в тому числі в публічній площині, да, і всіх турбує питання, що ж робити з першого жовтня, чи буде заборонений виїзд для жінок за межі країни, які норми вступлять в силу і яка процедура цієї постановки на облік. Будь ласка, що можете сказати?
Доброго дня, шановні журналісти, шановні глядачі. В даному випадку, коли ми говоримо про механізм військового обліку жінок, буквально пару слів необхідно сказати про ретроспективу цього питання. До березня місяця минулого року, до тридцятого березня, за чинним законом про військовий обов'язок, військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, перелік військово-облікових спеціальностей та споріднених з ними спеціальностей, які можуть заміщатися жінками, визначав Кабінет міністрів України. В березні минулого року Верховна Рада ухвалила закон, яким, враховуючи війну і враховуючи те, що в будь-якому випадку перелік формує Міністерство оборони разом з Генеральним штабом, ми вирішили спростити механізм і передали питання, які стосуються військового обліку жінок, на скажімо, розгляд Міністерства оборони України. І Міністерство оборони в своїм наказом від одинадцятого жовтня минулого року затвердило перелік тих військових спеціальностей, професій, які можуть заміщатися жінками, які мають або такі самі військові облікові спеціальності, або споріднені професії і спеціальності. Потім до цього наказу було внесено зміни в лют... на початку лютого вже цього року, де трішки збільшився перелік цих.